Вітаю! Сьогодні покажу вам е, інструкцію, яку ми підготували для підготовки файлів на золоту та срібну У Ф Д Т Ф. Для початку, де знаходяться ці статті, щоб ви могли їх легко знаходити. На головній сторінці сайту, якщо прогорнути вниз до блоку «Корисні статті блогу», є кнопочка «Всі статті». І там ви зможете знайти фактично всі, які ми підготували. Наприклад, інструкції з нанесення Д Т Ф, вимоги до подачі замовлень і так далі. Нас цікавить саме зараз підготовка файлів для друку на золотій та срібній плівці У Ф Д Т Ф. Тут ми розписали загалом, як підготовлювати макет від початку до кінця, розміри монтажної області, які в нас рекомендації по лініях, як готувати окремо шар цмика, окремо шар лаку в макеті з конкретними прикладами. Розглянемо саме підготовку макету. Перше, на що зверну увагу, це на розмірити товщину ліній. Мінімально це е, пів міліметра, але краще, щоб було хоча б один-півтора. Чому? Тому що коли от достатньо такий тонкий принт, він е, буде тяжко переноситись та відриватися, і його е, насправді важко буде перенести. Пізніше в кінці відео побачите реальні приклади оцих макетів, як вони виглядають вживу. Оптимально, щоб було півтора-два міліметра. Це якраз добре видно, тут вже потовщений варіант, і відстані між елементами теж важливі. Мінімально краще, щоб було там два міліметри, або ну, тут в деяких моментах взагалі чотири, це буде супер, нічого не буде ніде злипатися, все буде чудово. Наступний пункт – це в нас є шрифти. З шрифтами потрібно бути обережними, тому що якщо там є дуже дрібні прорізи в літерах, вони швидше за все будуть залиті лаком. Верхній принт, він плюс-мінус оптимальний, теж, наприклад, вже побачите, як він виглядає вживу після підготовки, після друку. От, і тут, в принципі, принти будуть досить адекватно виглядати. Проте, якщо плануєте друк будь-якого принта, особливо шрифтового, треба добре звертати увагу на лінії та відступи між ними. Є різні варіації друку, наприклад, може бути друк цмик плюс золото, лише золото, і так само може бути з лаком або з вибірковим лаком. На даному прикладі в нас є принти, які підготовлені з цмиком, і більшість з них будуть з обводкою золотом та сріблом. Як виконується ця обводка? При друці ми даємо оверпринт лаку на чотири пікселі, і вони виходять за межі друкованого цмиковського зображення, покривають золоту та срібну частину плівки, і вона залишається золотою чи срібною. Де є лак, там буде золото та срібло або цмик. Де лаку немає, там може бути лише цмик. Тобто, якщо в нас немає лаку, не буде ні золота, ні срібла. Також е, цмик може виступати таким обрабленням довкола золота та срібла, що додає гарний ефект, і навіть оці найдрібніші лінії, їх буде теж досить добре видно.
Ось так виглядає лак, який ми підготували для принта. Наприклад, на оцих блоках, де в нас є текст, він є е, вирізаний в цмику, і ми лак робимо таким чином, що він покриває повністю весь принт. Тобто і на цмику, і на надписі буде лак, тому все буде повністю залите. Другий варіант – це ось на цьому написі ми цмик залишаємо без лаку, а лак додаємо лише на золото чи срібло. Також, якщо подивитися на більші зображення, тут в нас перш, перший блок у нас повністю залитий лаком та третій блок повністю залитий лаком. А в центральному, в другому, в нас вибірковий лише на хмариці з сонечком, і там буде лише золото чи срібло. Що ж робити, якщо потрібен нам варіант тільки лаком? Ось тут на зображенні видно, що тут цмиковського зображення взагалі немає, але на лаці все, все є, готове. Зараз вам покажу, як це виглядає в фотошопі. Отож, як це виглядає в фотошопі? Це в нас вже є повністю підготовлене зображення, де є шар лаку, шар підкладу білого, який дається для кращої стійкості зображення під цмик, та шар цмика. Якщо ми приберемо шар лаку, тут видно, білий підклад є лише там, де є цмик. І якщо ми приберемо цмик, ось так виглядає наше зображення суто. А ось так воно вже виглядає, коли поверх цмика накладається лак. Інший варіант, коли нам потрібно лише друк лаком. Зараз я приберу підклад, і видно, що тут в нас є лише лак. Якщо прибрати лак, видно, що тут цмика немає. Зараз покажу вам, як ми відкриваємо файли для того, щоб скомпонувати цмик та лак. У нас є файл, який складається з двох сторінок, ми відкриваємо їх в фотошопі. Вони відкриваються двома окремими вкладками, і нам потрібно якраз шар лаку перенести на шар з цмиком. Ми тоді беремо оцей виділений шар і дублюємо на цю сторінку, де в нас є цмик. Коли ми її успішно задублювали, в нас в вкладці є два шари. Перший шар цмика, другий шар лаку. Спочатку ми для шару з цмиком готуємо наш підклад. Ось так він виглядає. Тепер нам потрібно для шару лаку додати сам лак. Це може бути як з оверпринтом лаку, або ж без оверпринту лаку. Що це означає? Або ми даємо додаткові пікселі для нього, або не додаємо, коли нам треба чітко той розмір, який ми собі запланували. Як ми це робимо? Ми виділяємо ось цей верхній шар і додаємо на нього лак або з оверпринтом лаку, або без. Якщо ми хочемо саме цей чіткий контур, який нам потрібно, ми робимо без оверпринту.
Ось він готовий. І найважливіше, зараз у нас є як підклад, так і лак. І основне, що потрібно зробити, це видалити ось цей шар, по якому ми готували лак, щоб він не задрукувався, оскільки тоді би були ось ці от всі малинові принти. Ми його видалили, і тепер от так видно, як у нас буде виглядати лак і підклад на попереднє друкуюче зображення з цмиком.
Тепер щодо результату підготованих нами файлів. В цьому варіанті був е, оверпринт лаку на два пікселі. Що це означає? Лак виходить за межі друкованого зображення і додає контур. З важливого, оскільки ця технологія не дає чіткого контуру через лак, він трішки розпливається, тому можуть бути нечіткі краї. Також може бути отаке обрамлення срібла та золота довкола цмика. Може бути срібло всередині і досить така тонка е, рамка, але я раніше вказувала стосовно тонких ліній, і тут вони були надто тонкі та погано переносились. В цьому варіанті лінії потовщені і вже значно краще виглядає сам принт. І зауважте, тут в нас немає лаку, а лак лише є на сріблі. Ось так виглядає текст з обрамленням цмиковим. І тут лак теж є лише на е, тексті. Зверніть тепер увагу на текст. Тут досить малі проміжки в буквах, а тут вже вони достатньо більші і нормально гарно видно якісно принт. Якщо ж обрати другий варіант, druk лише сріблом, то видно, що повністю позаливало проміжки в літерах. І от, наприклад, ця літера взагалі не дуже схожа на літеру Е. Де більші були проміжки, то вже краще виглядає. Але все одно текст рекомендовано дуже якісно підбирати, який це має бути шрифт, щоб було достатньо відстані між елементами. І сам принт не може бути малим, бо як чим менший принт, тим більше шансів, що буде от в такому форматі, що все залито. Тут ми вже друкували без оверпринту лаку, тобто тут все під нуль і немає обрамлення довкола. Це, наприклад, варіант з вибірковим лаком, де на цмику немає лаку, лак є лише на принті. Тут теж варіант з вибірковим. Ці вже варіанти повністю з лаком, видно, як він виблискує. І ось що стосовно е, друку лише лаком. Великі е, грубі лінії супер передалися, тонкі, частина навіть не передались, просто здерлись і було дуже тяжко наклеювати цей принт. Так само тут де-не-де позлипалися самі принти. Золото, в принципі, виглядає ідентично. Ось тут навіть ще гірше перенеслось. Тобто не рекомендуємо якраз брати тонкі принти для цієї технології.